Заходів. І так, ми з вами починаємо з загальних підходів до класифікації фінансової допомоги, які варто розуміти кожному суб'єкту господарювання, тому що вони будуть впливати і на облік оподаткування. Перший момент – це розуміння фінансової допомоги з точки зору податкового кодексу, з точки зору оподаткування, а для нас, як для бухгалтера, це в тому числі і вплив на облікове відображення. І так, чотирнадцятою статтею, пунктом чотирнадцять один двісті п'ятдесят сім Податкового кодексу виділено два великих види фінансових допомог. Це фінансові допомоги, які надаються на поворотній основі, ключове слово «поворотня основа», і другий вид – це фінансова допомога, яка надається на безповоротній основі. Тут ключове слово – це саме безповоротна основа. Чому називають ці ключові слова? Тому що якраз вони визначають особливості бухгалтерського обліку. Коли ми з вами говоримо про фінансову допомогу, яка надається на поворотній основі, ми повинні розуміти, що це сума коштів, тому що ми говоримо саме про фінансову допомогу. Це сума коштів, які надійшли до платника податків у користування за договором, так, тобто на якихось договірних взаємовідносинах, який не передбачає нарахування відсотків, процентів або надання будь-яких інших видів компенсації у вигляді плати за користування такими коштами і є обов'язковою до повернення. Тобто сутність поворотної фінансової допомоги, саме фінансової допомоги, це її повернення, це не нарахування відсотків або будь-якої іншої плати, і це грошовий характер, да, тобто грошовий характер таких фінансових допомог. Якщо ми з вами говоримо про безповоротню фінансову допомогу, Податковий кодекс виділяє чотири різновиди такої безповоротньої фінансової допомоги. Перший – це дійсно рух грошових коштів у вигляді коштів, які передані платнику податку згідно договору дарування або іншого подібного договору, або навіть без укладення такого договору. Тобто це може бути договір дарування, це може бути договір безповоротньої фінансової допомоги, тобто предметом якого є саме така допомога, або це може бути усна домовленість. Але з усною домовленістю треба бути дуже обережними, тому що не для всіх договорів, не для всіх контрагентів є можливість укладання усного договору.
Далі, другий вид нашої безповоротньої фінансової допомоги – це сума безнадійної заборгованості, яка відшкодована позичальником кредитору після її списання. Якщо ми з вами говоримо про такий вид, що ми повинні чітко розуміти? Що у нас раніше була заборгованість, так? Ми вже її списали, тобто в обліку показали списання. Далі настає момент, коли позичальник має можливість або в нього з'являється така можливість погасити свою заборгованість. І ми отримаємо від позичальника погашення такої заборгованості. Тобто у нас з'являється рух грошових коштів, і е, враховуючи, що нам немає на що закрити ці грошові кошти, у нас немає такого контрагента, ми суму такого повернення показуємо в складі безповоротньої фінансової допомоги. А тут, забігаючи наперед, ви повинні розуміти, що це дохід, да? Тобто це дохід у вигляді такої компенсації. Далі, третій вид безповоротної фінансової допомоги – це заборгованість одного платника перед іншим платником, що не стягнута після закінчення строку позовної давності. І тут дуже яскравий приклад, коли у вас є кредиторка, по якій пройшов термін позовної давності, тобто тисяча дев'яносто п'ять днів, з врахуванням всіх подовжуючих термінів у зв'язку з ковідом, у зв'язку з воєнним станом, тобто цих тисяча дев'яносто п'ять днів у вас реально з строками, на які продовження закінчилось, ви не проводили взаємозвірку розрахунків, у вас не відбувалося жодних інших подій, які продовжували такий термін позовної давності, у вас виникає за, е, обов'язок закрити таку заборгованість, да, тобто фактично списати. І от списання такої кредиторки, яка, яку ви вже не будете погашати, передбачає віднесення її до складу безповоротної фінансової допомоги, теж з визнанням доходу. І останній вид безповоротньої фінансової допомоги – це основна сума кредиту або депозиту, які були надані платнику податків, або без встановлення строків повернення таких сум. Але тут є виняток – це кредити, які надані без, під безстрокові облігації та депозити до запитання у банківських установах. І до цього виду також відноситься сума процентів, які нараховані на таку основну суму боргу, але які не сплачені або які є списаними.
Зверніть увагу, в цьому виді ключовий момент, що сума кредиту або депозиту, яка була надана без встановлення строків повернення. Ось оце слово, це ключовий вираз без встановлення строків повернення, воно передбачає і поширюється не тільки на кредити та депозити, воно поширюється і на фінансові допомоги, де в договорах не встановлені строки. Але ми про це теж будемо сьогодні говорити. Ось оця класифікація, яку ми з вами тільки що розглянули, я ще раз підкреслюю, це класифікація, яка наведена в Податковому кодексі, яка передбачає поділ фінансових допомог залежно від її поворотності на дві великі групи: поворотна, та, що повертається, і безповоротна, та, що не підлягає поверненню. Рухаємося з вами далі. Другий підхід до класифікації, який нам, як бухгалтерам, обов'язково треба не забувати, обов'язково треба моніторити шляхом вивчення аналізу договірних умов, це поділ фінансової допомоги залежно від строків її погашення. І залежно від строків її погашення у нас виділяється два види фінансових допомог. Тут ми будемо говорити виключно про поворотну фінансову допомогу, тому що безповоротна не підлягає погашенню, да, ми з вами сказали, і поділити її на короткострокову або довгострокову просто немає потреби. Тому поворотна фінансова допомога, залежно від строків погашення, поділяється на короткострокову, це та, е, яка буде погашатися протягом дванадцяти місяців з дати балансу, і фінансова допомога, яка є довгостроковою, це та, що буде погашатися після дванадцяти місяців з дати балансу. Дуже важлива характеристика – впливає оцей поділ на ті об'єкти бухгалтерського обліку, які виникають у отримувача та набувача. І так, якщо ми з вами говоримо про короткострокову фінансову допомогу, яка є поворотною, вона викликає наступні об'єкти бухгалтерського обліку. У отримувача це поточна кредиторка, у набувача це поточна дебіторка. Тепер дуже важливо розуміти, що поточна дебіторська заборгованість, яка виникає у набувача і яка є фінансовим активом, згідно вимог національних стандартів, на дату балансу має свої особливості оцінки. І ці особливості полягають в тому, що на дату балансу така дебіторка має бути включена до балансу за чистою реалізаційною вартістю.
Що таке чиста реалізаційна вартість? Це поточна сума, так, за мінусом резерву сумнівних боргів. Робимо висновок, що надавач по поворотній короткостроковій фінансовій допомозі, яка є сумнівною на дату балансу, повинен визначити резерв сумнівних боргів і таку дебіторку включити до підсумку балансу за чистою реалізаційною вартістю. Якщо ми з вами говоримо про довгострокову поворотну фінансову допомогу, які об'єкти бухгалтерського обліку виникають? У отримувача виникає довгострокова кредиторка, так? У надавача виникає довгострокова дебіторка. Тепер у нас має важливе значення як для отримувача, так і надавача оцей довгостроковий характер. Адже довгострокова дебіторка та кредиторка повинні відображатися в балансі на дату балансу за теперішньою вартістю. А це означає, що довгострокова дебіторка і довгострокова кредиторка повинні дисконтуватися з метою визначення такої теперішньої вартості. І ще одна особливість обліку довгострокових поворотних фінансових допомог – це те, що в якомусь періоді у вас з'явиться частина довгострокової дебіторки та кредиторки, яка буде підлягати погашенню протягом дванадцяти місяців з дати балансу, і вам необхідно буде виділити ту частину і на дату балансу включити її до складу поточної дебіторки та кредиторки. Тобто, по суті, необхідно буде зробити перекласифікацію довгострокових поворотних фіндопомог в короткострокові. Ну і як наслідок у вас виникнуть нові об'єкти, це частина такої довгострокової поворотної фінансової допомоги перейде в статус поточної кредиторки або поточної дебіторки. Ось за цим теж бухгалтеру необхідно слідкувати. Що стосується регулювання відображення в бухгалтерському обліку, ось е, такого підходу, який ми з вами озвучили, то ви повинні орієнтуватися на вимоги ен пе ес бе о десять, це дебіторська заборгованість, і ен пе ес бе о одинадцять зобов'язання. Ось це ми з вами проговорили підходи до класифікації фінансової допомоги і дуже важливий висновок, Який ви повинні зробити для себе, що ви як бухгалтер з метою правильного відображення фінансових допомог в бухгалтерському обліку, з метою недопущення помилок, пов'язаних з оподаткуванням фінансових допомог, повинні уважно вивчити умови договору про фінансову допомогу або договору, на підставі якої ви надаєте або отримуєте фінансову.